Ми починаємо семестрову роботу по живопису. Це буде також натюрморт акварельними фарбами. Перше, що нам потрібно зробити, це визначити, яка у нас сторона акварельної бумаги шершава. Для того, щоб ми якісно намалювали акварелью, нам треба малювати на тій стороні, яка шершава. У мене, здається, це ось ця сторона. Можна помилитись, звичайно, але все ж таки, якщо продивитися, то це вона буде. Так, натюрморт у нас буде складатися з одного предмету та двох фруктів. І тут ми не будемо міряти прям міліметр до міліметру, так як в рисунку, тому що в живописі у нас головне це як ми зробимо фарбами це. Чи буде це яскраво, чи буде це колоритно, чи буде це об'ємно, від переливання відтінків, яке в нас буде, не обов'язково прям сантиметр в сантиметр, але робота буде виглядати красиво, коли у нас глечик буде, ну не глечик, а бідон ми будемо малювати. Я прикріплю вам фотографію натюрморта. Буде красиво, коли це все рівно побудовано, а не коли у нас буде все перекошено та криве. Тому все одно сьогодні треба побудувати. Будуємо олівчиком твердим, обов'язково, щоб у нас не розмазались тіні, щоб у нас це було все гарно, нам треба твердий олівець використовувати у живописі. Перше, що ми повинні зробити, це намітити приблизно, де у нас буде весь наш натюрморт. Ну, тут десь буде у мене верх натюрморту, десь тут, думаю, буде низ натюрморту. Так, і намічаємо наш бідон. Вимірюємо спочатку, скільки ширина вміщається у висоті. Вміщається ширина, зараз намітимо, десь приблизно один, один і ще трішки, ну десь так буде бідон. Далі я намічаю яблучко, воно у мене попереду стоїть, більше всіх, навіть не так зробимо, грушка десь лежить ось тут, буде лежати вона, а яблучко попереду у мене буде ось тут. Я трішки грушу здвину сюди більше на наш бідон. І десь отут, на передньому плані, у мене буде яблучко, десь так. Так, і починаємо нашу побудову. Починаємо з того, що, як завжди, намічаємо середню нашу лінію, по якій ми будемо все рівняти.
Так, далі у нас йдуть лінії горизонтальні, які у нас позначають, де у нас змінюється форма. У бідона у нас іде а, таке, як горлишко. Ми його намічаємо. Отут я намічу трішечки, тут, де у мене буде еліпс, там теж трішки більше. Далі йдуть плечі, десь так теж. І далі йде сам бідончик. Тепер у нас десь таке горлятко приблизно. Зараз намічаємо все приблизно, потім треба взяти листочок і переміряти. Тобто я вже бачу, що у мене оці дві частини, вони не досить рівні. І щоб переміряти, ми використовували не лінійку, а листочок. Ми з вами в рисунку вже будували. Але зараз я просто хочу, про, так скажем, намітити всі форми для того, щоб подивитись, гармонійно виглядає у мене це все в листі, або я хочу там здвинути якийсь предмет. Немає сенсу вибудовувати, вибудовувати все ідеально, і потім це все витирати, терти. Ось тут нам максимально треба не давити на олівець, тому що якщо ви будете резинкою терти-терти, у вас потім буде дуже некрасиво лягати акварель. Тому ми дуже так легесенько це все намічаємо. От я вже бачу, що у мене бідон, ця частина, якщо я зроблю тут еліпс, ну, навіть я б її вище, ну, поки добре, поки хай буде так, трішечки отут я перенесу всі предмети нижче. Так, і, і що? І намічаємо. Значить, далі у нас. А, ще хотіла сказати, що в рисунку багато хто не скидував мені на початкових етапах роботу, а скинув уже після, коли все намічено, і там яблуко, ось воно попереду стоїть на нашій площині, а воно там отут, на глечику висоті. От його треба тепер повністю витерти і перенести сюди. Тобто це така подвійна робота, тому краще все це скидувати поетапно, скажімо так. Так, є таке, але я, мабуть, зроблю ще менше. Оцю відстань меншу треба зробити. Отак. Переміряємо. Ну, десь так, да.
Ось так буде. Так, тут у нас іде, як завжди, еліпс. Нічого не міняється. Еліпси прийдеться навчитись малювати нам тому що вони зустрічаються у нас дуже часто. І тут у нас буде ще трішечки така, як окантовочка, і ще один еліпс зверху. Тут теж буде. Далі. Тут у нас еліпс іде. Ось так. Далі плечі пішли сюди. Ну, треба, але треба оце переміряти. Скільки у мене тут, скільки у мене тут. Ця частинка буде ширше трошки. Тоді сюди ширше. Ось так. Далі. Тут буде теж еліпс в нашому бідончику. До речі, я не пам'ятаю, казала на попередньому році чи ні, що можна перевертати ось так роботу, і зразу буде видно, де кривизна. Або ще фоткати на телефон і робити зеркальне відображення. І буде зразу там, де крива частина, буде зразу видно. Тож теж дуже допомагає. Ну, поки намічаємо. Так, сюди йде бідончик, і він трішечки як сюди донизу, ось так. І тут буде еліпс у мене. От сюди. Ну, навіть нормально, якщо тут розкритий еліпс ще. Оця от, о, тут не видно, зараз піднімусь, я тут еліпс роблю. Оця частинка еліпсу, коли я кажу розкрити ширше, хтось у вас робив длинніший сам глечик. Ну, нам не треба глечик довший, нам треба от розширити, це от вузький, а розширити це значить еліпс, ну, більше відкрити. Ось отак от приблизно виглядає бідончик. Ще у нас є ось тут, на цьому місці таке вушко, за яке у нас чіпляється, чіпляється тут така ручечка. І вона йде як... Е, цей, до речі, бідон, він як ми циліндр малювали. Тобто оця частина – це циліндр, оця частина – це теж циліндр. Все це ми малювали. Ну, ті, хто малювали по урокам, всі це знають. І отут десь буде ручечка, але вона не рівна, її треба буде вималювати, вона отака якась у нас іде там. Але поки хоча б Просто навіть отак, і потім сюди. Просто намічаємо приблизно, щоб подивитись сам, як це все у нас виглядає разом, а потім вже будемо виправляти помилки. Так, отут у мене яблучко. Теж форма не просто кружечок, а тут рівненька. Дивимось прямо по формі. Тут трішки такий бочок гостренький. Тут закруглюється. І тут отак. Зараз поміряємо, скільки у нас яблучко. Раз, два, десь два з половиною, раз, два, ну да, два і трішки третього не вистачає. Рази поміщаються у бідончику. Так, намітимо приблизно десь отут. Так, іде яблучко. До речі, мені подобається, як воно по співвідношенню форм. Не замаленька, не завелика, а груша трішки маленька. Але грушки ми з вами вже малювали. Ми знаємо, що якщо ми малюємо грушу, то вона з таких двох кружечків у нас іде, і потім з'єднується такою. Видно, хоч, а що я показую, не дуже видно. Так, із двох кружечків, раз, два, і з'єднується такою більш плавною лінією. Ну, там уже на форму цих кружечків теж треба подивитися. Десь отут у мене грушка. Ну там вона, до речі, трішки, мабуть, менша. Ну, мені от не подобається, що у мене тут наче цей м, стоїть бідон, прям стоїть на цій груші. Тому я хочу її трішки перенести. Оце те, за що я кажу, що треба не давити, то що ці переноси, поки ми намітимо так, щоб воно все виглядало гарно, витримо всю прям бумагу нашу. Так, вона у мене трішки спереду, десь отут буде. Поменше розміру, отут її візьмемо, зробимо. Сюди я її перенесу. І там, якщо придивитись, цей кружочок буде маленький, малесенький, нижній, то що у неї прям такий скос у нашої груші. Ну тут прям треба постежити, понаблюдати за цими всіми ізгибами. Ну, така буде маленька. Якраз тепер вона і не завелика, а тепер вона така, як повинна бути у мене ця грушка маленька. Так, є таке. І отут трішки теж форму так витягнути. Якось так, ну поки так.
Але це ще не фінал. Ще тут можуть бути виправлення. Так, далі, що ще основне? Це площина. Дивіться, у нас іде площина столу. От я вам на серветках зараз приведу приклад. От стоїть у мене тут щось отут, ось серветка, да, лежить. У мене є ось ця площина, потім іде от площина столу, ось, і вона йде сюди. Тобто ось, на якій у нас стоять предмети, а сюди пішов стол вниз. Я надіюсь, що це зрозуміло, як я пояснюю. Тут у нас, ну так, якщо, ну так не зрозуміло, тут стоїть предмет, а тут стіл пішов вниз у нас. Ну, це на натюрморті видно. Ось у мене стоять предмети. Ось так зроблю. А тут у мене стіл пішов вниз, тому мені треба отут відмітити лінію, яка пішла вниз. Ця частина буде темніша. Тобто у нас там є середня частина, потім на якій стоять предмети, вона світліша, тому що на неї падає світло і вона освічується більше всього, а потім іде вниз частина, яка темніша. Ось так у нас іде. І там, ось там десь, ну навіть десь отут проходить у нас ще площина. Тобто ось е, стіна, потім видвигається стіл, і потім він пішов туди донизу. І намічаємо драпіровки наші. Дивимось, де вона у мене проходить тут за ручкою. Десь сюди. Далі тут, де груша у мене, вона проходить сюди і спускається донизу. Тут, де яблучко, теж вона проходить сюди і спускається донизу. А тут з цього боку десь отут іде. Ну і приблизно треба теж накидати буде складки. Але перед тим, як накидати складки, я зараз подивлюсь. Ну, погано, звичайно. Видно, то, що я легенько стараюсь намітити, мені ж теж хочеться акварелью це гарненько намалювати. Тому, звичайно, видно не дуже добре, але я надію, що все зрозуміло. Що тепер нам треба зробити? Хоч це і живопис, але кривих робіт не дуже хочеться. Тому беремо листочок і бажано все поперевіряти, поперевіряти, де у нас тут осьова лінія йде, чи рівно, ну, начебто рівно. І тут дивимося, теж навіть все рівно у нас іде осьова лінія.
Навіть прекрасно все. Так, тепер тут перевіряємо, переносимо сюди. Тут перевіряємо, переносимо. Ага, отут уже трішечки кривизна пішла. Тут вроді рівненько все наче. Так. Так. Наче навіть все рівно. Я здивована. Так, тут. Оце от зробіть обов'язково, все поперевіряйте. То що, ну, поки є така можливість це виправити, то чому б і ні? Але я щось дивлюсь, що у мене навіть тут все дуже рівненько вийшло. Я здивована. Супер! Значить, плечик у нас рівненький, тепер що нам залишилось? Повиправляти еліпси. Ці лінії ми будемо стирати все одно, оці от побудови. Але еліпси ж ми витирати не будемо. Еліпси там хоч видно, що видно, що я малюю. Так, еліпси прямо ідеальні повинні завжди бути, особливо в живописі тут не хочеться кривих нам зовсім. Це все намічаємо. Це ручечку треба ще виправити. Так, і отут у мене буде йти така рефлекс від блакитної драпіровочки нашої. Тут буде йти тінь. Можна зразу намічати. Там на фотографії, яку я прикріплю, ви побачите, про що я тут кажу. Він такими йде прям такими полосками. Отут у нас буде блік такий яскравий, і ось тут є блічок. Ось, тут якийсь теж такий довгий, але ми його, він не дуже, він такий такого фіолетуватого кольору, ми його зразу потім зробимо. Так, що ще, що ще? Витираємо оці лінії побудови. Ці квадрати нам не потрібні. Оцю трішечки. Ну, але ви, давайте так домовимось, коли ви мені будете скидувати саму побудову, краще з лініями побудови, а потім перед тим, як починати акварелю, ми з вами вже повитираємо все лишнє. Щоб я бачила, ви розумієте, як це все будується, чи не дуже розумієте? Ось отут у нас один циліндр таких, тут інший циліндр. Циліндр входить в циліндр, а тут між ним, між ними така, ще у нас така е, конуса, напевно. Якщо так зробити, це буде такий конус, да, конуса нижня частина. Так, далі намічаємо ще ось тут у мене йде лінія драпіровки і складка йде десь отут така темна. І темна вона ось тут. Далі десь складочка ще ось тут за глечиком. І це все теж намітити треба, щоб нам потім акварелі було трішки легше. Так, далі яблучко. Витираємо наш квадрат, але намітити бажано з квадрату. Так, і заново ще. Трішки уточнюємо форму. Трішечки навіть його меншим зроблю. Хоча це вже трошки не та форма. Так. Ну, схоже на щось. Тепер і ніжечку цю треба намалювати. Тоненьку, маленьку. І що ще? І блічок можна намітити, у нас там є він невеличкий. І таке яблучко буде тут. Можна зразу від нього намітити. Щось подивлюсь, видно вам видно. Намітити падаючу тінь, ось тут вона від яблука падає. Від цього нашого бідончика вона аж десь отут тінь. Так падає світло, що тінь десь, десь аж отут буде, теж так трішки собі відмічу, щоб потім не забути. Так, тепер грушка йде. У нас теж трішечки лишні лінії витираю і хочу її сюди догори збільшити.
У вас, до речі, дуже гарно виходить будувати, у багатьох з вас. Прям, ну, дуже гарно, але зрозуміло, що є якісь помилки, на які я вам вказую, ви виправляєте, нічого страшного в цьому нема. У всіх є помилки, на них ми вчимося. Отут десь грушка, отак видно ще. Ні, не, не так трошечки, зараз покажу, як. От сюди вона йде, і отут можна її на такі еліпси поділити, і отут десь буде о, її початок. Ось така грушка у нас тут буде. Так, і під нею тінь іде ось так. Теж намітимо на ній. Тут іде у нас темненький колір, отак вона у нас. Теж собі трішечки відмічаю зразу, де тіньові частина, тут складки тіньова частина, і тут у нас на цій поверхні площині, де у нас лежать предмети, складочок немає. У нас там рівна така площинка. Так, десь тут спускаються вниз. От приблизно отакий у нас є натюрморт. Зараз я покажу вам повністю. Яблучко, грушка і бідончик. Так він буде виглядати. Єдине, що залишилося, це... Ой, я зараз так навіть покажу. Ось так. Єдине, що залишилося, це оцю ручечку пробудувати, те, щоб вона у нас не як приліплена виглядала. Так, треба подивитись, що там у нас. Там у нас, значить, така е, вушко таке. Зараз подивимося, як воно йде отак. Ось так іде вушко. Там ми бачимо ту частинку, а тут ми бачимо верхню частинку цього вушка.
Ну так. Отут десь воно у нас буде. За нього зачіпляється сюди отакий гачочок. Угу. Сюди він виходить. Потім сюди трішки закругляється. І йде у нас вниз. І так. Ось так буде. Так. І тепер у нас іде кружечок, де заходить цей гачок навколо нього. Це дерев'яна наша круглий циліндрик такий наш дерев'яний. Десь він буде, якщо друга тут так приблизно намалюю, щоб провести просто лінію. Але тут він іде такий вигин якийсь у нього є ще. Отак. Але тут іще товщинка самої цієї, самої цієї кругляшечки є товщина. І туди вона пішла у нас. Ну, так. Приблизно ось така ручечка буде. Так, може на камері, щоб не скривлено було, так покажу. От такий у нас вийшов натюрморт. Це все побудувати, мені скинути побудову. А ще ось цей еліпс, хочу звернути на нього увагу. Дивіться, отут у нас закінчується наш циліндр. І ми ось тут малюємо всередині, навіть не так, отак покажу. Ось у нас було отак і, ну, отак. І ми отут малюємо. Тут намалювали еліпс. І як нам зробити оцей от ободочок, то що у нас такий теж був у рисунку, і багато хто неправильно його робив, і коли я писала, як виправити, не виправляли так, як потрібно, тому покажу тут. Ви малювали, от у вас еліпс, ви малювали його так і в, в, всередині, по-різному. А що нам треба зробити? Нам треба ще отут от відступити місце і додати сюди іще один. Не всередині намалювати, а додати таку кайомочку ось так по, Ну, не по кругу, а по нашому еліпсу. Ну і все, тепер я повиправляю все, що я бачу, що мені тут десь кривизна якась не подобається. Ну, зверніть увагу на те, що я сказала, сфоткати і відобразити зеркально. І спробуйте отак перевертати і дивитись. Ну, взагалі тут міліметрами вимірювати не будемо, тому що це живопис, і тут головне фарбами. Але без цього фарбами почати ми не можемо. Все, на наступний раз будемо починати акварелью.